Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Рівну Христі я щиро дякую всім тим, що молитися разом зі мною. Щира подяка всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Заодно також хочу подякувати і тим, що допомагають через нас, нашим військовим, вчора ми забрали окопні свічки. Я дякую за дякую. За участь, за допоміч. Дай Бог вам благословить, Най Бог допомагає. Всі єднаємося, всі для спільної справи. Вчора так само отримав посилку від мого друга, отця отця Мирослава. Він в Іспанії. Він там організовує, передають нам дуже багато лікарства. Я дуже дякую отче другий. І всім тим, хто допомагає, і, і власникам е, тих, тої мережі аптек, бо це іменно через них вони збирають кошти, відповідно виділяють якусь там певну частину пожертви і відправляють е, сюди нам для підтримки вже наших хлопців, ну, в основному, скажімо, поранених, хворих і всі, бо знаєте, солдати так само можуть і простудитися. І шмаркати можуть і температура, і печінки, і нирки, і серце, все, все, а особливо, знаєте, в часі війни воно ще дужче, заострюється, І тому лікарства треба. А я собі думаю, чи хіба може бути щось важніше, скажімо, як рятувати людині здоров'я, рятувати людині життя? Це і дуже важливо, це дуже добра місія. Вона і церковна Божа. І тому я дякую всім, хто там бере в тому участь. Щиро вам дякую. Так, запитання, запитання. проповідь Псальми Єванглії Дня. Чи можна католиком ходити до православної церкви? Ну, дивіться. Я хочу, щоб ми все-таки, знаєте, навчилися правильно розрізняти. Тут є важно не так католикам до православної церкви, як першу, першому місці має бути християни. Християни католицької скажімо, католицької церкви, чи можуть приходити до християн? Православної церкви. Чому ні? Ну прийти, ну, залежно з якою метою ти йдеш до церкви. Дивіться, якщо я є греко-католик, мене щось, щось мене до цієї церкви привело, так? напевно, як мінімум, догматика мене визначила, що я є греко-католик? Вчення церкви так? догматичні. Бо всі церкви вчуть про Христа, а далі вже йде догматика, яка вже, як вона вчить про Христа і про Бога, про Тройцю, про Пчисту Діву Марію, про святі Тайни і все інше. Так? То, якщо ти йдеш до церкви, бо тому що там є Христос, щоб там помолитися побути, нема питань. Але якщо ти йдеш, щоби. Скажімо там, ну, перейти в другий обряд. Це також є друге. Але і тут вам Господь Бог не може заборонити. Ні священник вам не може заборонити, ні єпископ вам не може заборонити. Бо вірні, які ходять до церкви, людина, яка є невоцерковлена, людина, яка є нехрещена, всі ці люди, як мінімум мають вільну волю. Ми не можемо їх заставити, ходити до церкви або не ходити навіть до своєї, не то, що до Другої, навіть до своєї. Як я можу людину заставити приходити до церкви, або як я можу її заборонити ходити до церкви? Я можу зробити зауваження, ну, скажімо, як мінімум, одяг якийсь не такий. Так? Ну, які абсолютно не підходить до церкви, коли вже люди не можуть молитися і лише дивляться на того, хто прийшов. Так? Тому все має бути якось в мудро, в мудрих, е, мудрих масштабах. Тому нема ніяких перепон, щоб піти до іншої церкви. Це головне, з якою метою тут Якщо Тобі, ти хочеш просто подивитися, як виглядає церква. Дуже добре, ти приходиш молитися, бо там є Христос той самий, що і в нас. Бо Він є Христос є один. Нема Христа православного і Христа Католицького. Ісус Христос є один для всіх. І Він там є. Але залишатися вірний своєму обряді, своїй церкві, до якої ти належиш. Так що Можна ходити чомусь в поясні, чому треба молитися до різних святих, а чи не означає це те, що Бог нас не чує. Можна просити. Можна просити, ласки у Бога. Ну, бачите, як ми сприймаємо Бога. Я вже це казав не один раз. Я вже це казав сто разів. що найбільша проблема людини. Що ми приписуємо Богове людські якості. Бог мене не чує, Бог зайнятий. да дай Бог буде на мене дивити, я там, ще там щось там і так далі. Я скажу вам так. Молитися до святих, це значить, ми найперше визнаємо тих святих. І я би це навіть так порівняв, знаєте. От мені треба тут, мені поставили задачу наші військові, так? І мені треба було відповідне, відповідне, ну, скажімо так, підприємство, яке знаходиться в місті Дніпро, так? мені треба було деяке обладнання. Як ви думаєте, мені треба дзвонити було зразу напряму до генерального директора, чи може до той, хто управляючого виробництвом, чи може конкретно до людини кладовщика, який вже має готову продукцію, і просто домовиться, коли заплатити, коли забрати і коли вивезти. І для того, щоб реалізувати це. Я шукаю знайомих, хто має вихід на те підприємство, розумієте? Не до директора зразу дзвоню, а до людей простих. Я розумію, що то приклад такий примітивний, але я собі знаю, що я з Богом спілкуюся в своїх молитвах. І я не думайте, що. Якщо Бог тебе не чує, бо ти якісь там грішний або не здали, то якщо через святого ти помолишся, то то буде краще. Ні. Діло в тому, що е, святі це є церква торжествуюча. І коли ми до неї молимося, ми себе до, якби вже готуємо до, до святости, що ми хочемо мати участь у святості. Тому моліться до святих — це дуже важливо, є, бо Кожний святий по, по своєму якось вам є близький, так? І чомусь ви до нього маєте на Божество. Ну, от, наприклад, мене є брат Любомир, його дружина постійно молилася до, до філомени, так? Мало світло на Божество. В неї народилася дочка. І вона назвала її Філомена. Тобто для неї ця свята по-особливому якась. Може ім'я, а ім'я мені дуже подобається. Може, ще там щось, може спосіб життя. І знаєте, що філомена, от, е, моя племінниця, вона дуже подібна на ту філомену, яку малюють на образках. Дуже цікаво так, співпадає. Тому от молитва до святих, ми себе долучаємо до церкви торжествуючої, бо є три церкви торжествуюча, воююча і терпляча. Торжествуюча — це в раю з Богом. Терпляча — це в чистилищі. хоч це є місце кари, але це є місце дочасної кари. І є церква, воююча це на землі, коли, будучи ще в тілі, ми Боюємо за своє місце в Царстві Божьем. Іде постійна боротьба добра і зла. І тому, коли ми молимося до святих, ми долучаємося до церкви торжествуючої. І це дуже важливо. Це не так, як знайти якийсь блат, якихось там свояків, щоб там якось через когось добратися, додзвонитися до Бога. Бо Бог святих слухає, а нас, а нас ні. Це неправильна думка. Бог нас слухає і чує, але молитися до ще раз повторюю вам, щоб вже ви вже 100% знали, що молитися до святих це означає долучатися до церкви торжествуючої. Отче, поясніть, чому треба молити. А, так, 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 я вже це казав. Так, отже, Василю. Мене хрестили ще за Союзу у Православній Церкві, а завтра, а зараз багато років я ходжу у католицьку церкву і йду до, до причасті. Це гріх. Знаєте, я вас хочу навчити одну таку просту річ. Мене дуже часто питають, якісь там запитання. Я б, там, наприклад, ходжу я до той церкви, це гріх, чи це не гріх? Не треба, чи це і гріх, чи не гріх. Я би більше сказав, чи це і правильно. Чому ви ставите питання гріх? Знаєте, коли вони питаєте, чи це є гріх, то тут вже є великий сумнів, що це є дійсно гріхом. Чому? Бо Тому що по моральному богословію гріх це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Це є дефініція гріха, так? тобто визначення, так? гріх це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Він має бути і свідомий, і добровільний. Якщо це є несвідомо або недобровільно, тобто вас заставили, примусили ще щось, то це не є гріхом. А говорити про церкву, ходити до церкви, чи це є гріх неправильно. Навчитеся говорити. Максимально позитивно. Чи добре я роблю Очі? Ви розумієте як? Я знаю, чому люди так кажуть? Бо якби я сказав, чи добре я роблю Очі ну, до, до свого товариша священника, він би мені сказав, так. То я такий, о, Молодець. А чи я добре роблю Очі, він сказав, ні, тут трохи не добре. О, я не добре роблю. Тобто я себе якби, ну, почуваю трошки приниженним. А коли я питаюся, чи це є гріх чи не. То в будь-якому варіанті, чи гріх, чи не гріх, ти якби не при чому. Ну, типа, бо йде ставка на гріх. Ти просто питаєшся, бо ти дуже побожний. Я хочу знати, чи то гріх, чи ні. Тобто я себе страхую, щоб не виглядати, що я в чомусь не правий. Кажу вам, великі люди і знамениті, це не ті, що помилок не роблять. А ті, що вміють свої помилки виправляти. Всі святі не ті, що не грішать, а ті, що направили своє життя і стали кращими через те, що виправилися, не через те, що були святими, а через те, що виправилися. І тому не бійтеся помилятися, бійтеся залишатися у тому стані нерозкаяності. Не бійтеся робити помилки. Які можна виправити, бійтеся тих помилок, яких виправити неможливо. Будьте Божі, ідіть за Богом, жийте з Богом і жити для Бога. Бо тільки в такому способі ті, які навколо тебе будуть щасливі, ті, які навколо тебе будуть біля Тебе радіти і схочуть бути з тобою, і схочуть бути біля тебе. Так що е, хрестили нас у е, церкві там за Союзу. Мене теж хрестили е, в 1966 році, розумієте? У Радянський Союз була, у нас в селі була е, православна церква Московського патріархату, а інакше не було. Греко-католицька була в підпіллі, вона була заборонена, а іншої бути не могло. І тому, але мене хрестили не в ім'я православ'я. А в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мене святили, як кожного християнина ім'я Пресвятої Троїці, Отця і Сина, і Духа і ми Ім'я християни, бо ми хрещені в ім'я Ісуса Христа. А то далі вже воно другорядне, третьорядне, і четверте і так далі. Найважніше, що я християнин. а далі для ідентифікації який ти є? Українська греко-католицька церква, це і для мене важливо. А для когось є важливо православна, а для когось є важно Римо-католицька. Це дуже добре.